Привіт, друзі! Ви, напевно, чули про завод BASF? Ні? А не пам'ятаєте, такі були в 90-х касети, на які можна було записувати? Той, хто жив у 90-х, точно має пам'ятати ці касети. Саме завод BASF у місті LUDWIGSHAFEN в землі Рейнланд-Пфальц їх і робив. BASF – це найбільша у світі хімічна компанія, заснована у 1865 році в місті LUDWIGSHAFEN на Рейні. На цій світлині завод у 1881 році. Абревіатура BASF розшифровується як Badische Anilin und Soda Fabrik – Баденська анілінова та содова фабрика. Сьогодні BASF має сотні заводів у понад 80 країнах, спеціалізується на хімікатах, пластмасах, продуктах для агробізнесу, фармацевтичній і харчовій індустрії, енергетиці. Я думаю, що 80% жителів Людвігсхафена скажуть про своє місто так. Дуже брудне місто, нема чого особливо показувати. Дуже багато іноземців, німці тут взагалі не хочуть жити. Брудне місто через те, що тут завод BASF, тобто викиди. Дуже багато турків, які приїхали після Другої світової війни відбудовувати місто, так як і Мангайм, до речі, який сусідній від LUDWIGSHAFEN. А це ви бачите не техногенну катастрофу, а спалювання залишків газу, яке відбувається на заводі BASF кожного року. Все так, як воно є. Чудові гарні локації і не дуже гарні локації, сучасна архітектура, транспорт, будуть старовинні бункери, старовинні місця забуті, невдалі проекти, проблемні місця міста. Ми побачимо всі плюси та мінуси міста LUDWIGSHAFEN.